Машина, як бачите, з тих пор звідси не рухається. Вон слой пилі можете засняти. Оце вона стоїть. Вона стоїть просто по принципу, я не знаю по чому.
Вже кілька тижнів в одному з будинків Львова не вщухає скандал. Лікар обласної клінічної лікарні Ігор Мальчевський навідріз відмовляється прибирати машину із паркомісця, яке виділили ветерану російсько-української війни.
Ми з ним толерантно, нормально, спокійно, в його присутності його дружини і дитини на вулиці поспілкувались, ми подивились, він сказав, що він мене поважає як ветерана. Це було дійсно. Я скажу, сподіваюсь, ви мене почули. Отак, це точні слова. Він каже, да, я вас почув.
Микола Веремейчик з Житомирщини захищав Україну в лавах 80-ї десантно-штурмової бригади. Чоловік воював на Бахмутському напрямку.
Кліщіївку я пройшов своєю групою від першої вулиці з початку, перший заход. І останній заход біля Железки, це був наш теж штурм. Ми її пройшли від А до Я, повністю всю.
Під час чергового бойового завдання Микола отримав важкі поранення та втратив руку. Каже, осколок від смертоносної міни досі під його серцем. Реабілітацію ветеран проходив у Львові, де згодом і одружився. Наразі чоловік орендує житло, де на прохання ветерана ОСББ виділило йому паркомісце.
Ось. Оцей кусочок бетону, який поліпшить мені життя. Я собі вийшов з машини, взяв пакет з магазину, завернув, 10 метрів пройшов, став ліфт, виїхав на свій поверх, вийшов 5 метрів, я в квартирі. А не я приїхав, годину шукаю, круги нарізаю, де то поставить машину.
Як виявилось, на парковці лікар Мальчевський володіє двома власними паркомісцями, які, за словами мешканців будинку, здає в оренду.
Ось саме це. Як ви бачите, воно зайняте. А оце його друге паркомісце. Також воно зайняте, як ви бачите, в лапках.
Попри це, рейндж-ровер Ігоря Мальчевського запаркований на місці, яке виділили ветерану. Зв'язатись із лікарем обласної клінічної лікарні нам не вдалося. Наразі його телефон поза зоною досяжності. Втім, колегам із Суспільного чоловік розповів, нібито про рішення на зборах правління ОСББ він ні сном, ні духом.
Збори, які відбулися правління, не були легітимними, тобто вони не прийшли ні в онлайн режимі. Мене додатково як члена правління не було повідомлено, що ці збори мають бути.
Однак голова правління ОСББ Антон Ружицький запевняє, лікар був повідомлений і про засідання, і про результати. Із 11 членів правління дев'ятеро проголосували за те, щоб виділити ветерану війни місце для паркування. Ще двоє, серед яких Мальчевський, не проголосували.
Рішення правління, воно тут же було опубліковано в чат. Я його наклеїв на машину до цієї пори. Намагалися віддати квартиру Мальчевському, але він не відкриває нікому, наклеїли, ну, на двері. І обговорювали це, і про це всі знали. І коли він дає якесь інтерв'ю, каже, що я нічого не знав, мене не запросили, ну, дуже це смішно виглядає.
За словами лікаря, у нього дві автівки. На уточнення журналістів Суспільного, що чоловік якраз володіє двома паркомісцями, Мальчевський спершу розповів, що його брат має інвалідність, а потім додав, що і тесть також.
У вас є два паркомісця ваших викуплених. Тобто вам би мало вистачити.
Дивіться, у мене є ще, значить, мій тесть є також інвалідом другої групи.
Як виявилось, це не перша подібна конфліктна ситуація у будинку, яку розв'язав лікар.
Йому потрібно, і це означає все. Був інцидент з ним за самобудову металевої конструкції, ми з ним воювали 3 роки, через суд розбирали. Зараз він вирішив, що от йому потрібно, він зайняв це місце.
На ситуацію з обуренням враз відреагували ветерани, а також військовослужбовці російсько-української війни та закликали звільнити лікаря. На що адміністрація медзакладу, у якому працює Ігор Мальчевський, попросила вибачення у ветеранської спільноти й усіх оборонців за неприпустиму поведінку їхнього лікаря та порадили чоловіку перепросити ветерана. Однак військовослужбовці кажуть, цього недостатньо.
Лікарня не повинна вибачатись за неадеквата, який там працює. Тож я, як діючий військовий, вимагаю звільнення Ігоря Мальчевського з цієї лікарні. Якщо кожен рагуль, який так поводиться з ветеранами, буде залишатись непокараним, то це призведе до самосудів.
Водночас керівник обласної клінічної лікарні Михайло Гичка у коментарі ЗМІ каже, що юридично звільнити Ігоря Мальчевського з роботи наразі неможливо, бо немає для цього підстав. Максим Турчинський та Олег Возний, телеканал НТА.